Привіт! Це новини iOS та macOS розробки Main News. Я Роман Міщенко, інженер в команді CleanMyMac. Цього разу ми розберемось, чому у новому Xcode неможливо дебажити, анонс W W D C двадцять п'ять, оновлення Swift шість точка один та перший реліз Swiftly. Всесвітня конференція розробників Apple W W D C двадцять п'ять відбудеться з дев'ятого по тринадцяте червня цього року. Ця подія продемонструє найновіші оновлення інструментів, фреймворків та функцій від Apple, пропонуючи розробникам можливість покращити свої програми. Також мають презентувати нові версії всіх операційних систем від Apple. В минулому випуску Саша вже згадував про деякі оновлення, що очікуються. Сама подія розпочнеться зі святкування в Apple Park дев'ятого червня. Деякі розробники та переможці Swift Student Challenge вже отримали запрошення відвідати захід у штаб-квартирі Apple. Окрім цього, протягом тижня інженери та дизайнери Apple проведуть відеосесії, а експерти в лабораторіях запропонують детальну допомогу з адаптацією нових інструментів. Випуск Swift шість один приносить захоплююче оновлення мови та екосистеми, покращуючи продуктивність, діагностику та data race безпеку. Основні моменти включають розширену підтримку паралелізму, таку як можливість застосувати non-isolated до типів і розширень, покращення виведення типу для task group і нові атрибути, такі як implementation для інтеграції типів Objective-C у Swift. Інші покращення продуктивності включають підтримку trailing comma у більшій кількості місць, включаючи кортежі та Closure Capture Lists, спрощення написання та редагування коду. В оновленні також представлена нова функція, що дозволяє пакетам пропонувати різні A P I, залежно від середовища, а також фонове індексування для проєктів Swift Package Management. Для розробників, які працюють зі Swift Testing, у версії шість один представлені нові функції для логіки Setup та Teardown та вдосконалена перевірка помилок під час тестування. Спільнота Swift має новий інструмент, який спрощує керування наборами інструментів Swift, ніж будь-коли. Офіційно випущено Swiftly, що надає розробникам простий і ефективний спосіб встановлення, керування та перемикання між різними версіями Swift, як на macOS, так і на Linux. За допомогою Swiftly розробники можуть легко встановити останню стабільну версію Swift або випробувати Nightly Snapshots, надаючи їм доступ до найновіших функцій та оновлень. Інструмент також дозволяє розробникам швидко перемикатися між різними версіями Swift. Крім того, Swiftly підтримує використання файлу SwiftVersion, що полегшує для команд стандартизацію версій Swift для всіх розробників та C I. Swiftly один нуль кардинально змінює правила гри для розробників Swift, тому незалежно від того, починаєте ви новий проект чи керуєте існуючим, цей інструмент може значно спростити керування ланцюжками інструментів і підвищити вашу продуктивність.
Xcode шістнадцять три представляє кілька важливих оновлень, спрямованих на покращення процесу розробки та інтеграції платформи. Одним з ключових доповнень є розширена підтримка останніх S D K, зокрема iOS, macOS, watchOS, tvOS, visionOS. Ці оновлення дозволяють розробникам створювати та тестувати програми, які використовують найновіші функції та можливості на платформах Apple. Крім того, Xcode шістнадцять три покращує продуктивність та стабільність. Помітні виправлення включають кращу обробку Swift concurrency, покращену стабільність симулятора та вдосконалення діагностики підписання коду, яка тепер надає більш практичну інформацію, коли виникають проблеми. Однак деякі розробники вже зіштовхнулися з новими проблемами після оновлення, зокрема з кришами L L D B на старті сесії. Apple випустили докладний посібник про те, як використовувати Instruments – потужний інструмент аналізу продуктивності та налагодження для оптимізації ваших програм. Цей посібник містить інформацію про те, як використовувати інструменти для відстеження ключових показників, таких як використання C P U, розподіл пам'яті, мережева активність тощо. У посібнику Apple розповідає розробникам про різні інструменти, такі як Time Profiler, Allocations, Leak і Activity Monitor, пояснюючи, як кожен з них можна використовувати для виявлення проблеми з продуктивністю та витоків пам'яті. Він охоплює методи відстеження ботлнеків, оптимізацію коду та забезпечення безперебійної взаємодії з користувачем. Крім того, цей посібник містить практичні поради щодо того, як інтерпретувати дані з інструментів, як визначати неефективність коду і як використовувати цю статистику для покращення своєї програми. Дотримуючись цього покрокового посібника, розробники можуть отримати глибше розуміння того, як їхні програми поводяться в реальних умовах. Я дуже раджу прочитати цей посібник і скористатися його порадами для покращення ваших програм. Інструменти профілювання допоможуть знайти ті проблеми, які не видно на перший погляд, та зробити ваші додатки більш стабільними. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватись та пишіть у коментарях, як вам оновлення Xcode та Swift. До зустрічі!